Є в мене отака ділянка із воздушкою, точніше з однозубкою часника. Посіяна воздушка на однозубку. Пішло зілля. Таке от яке хрін, березка. Вчора я вніс сюди гербіцид "Фермер" 200 мл на гектар в дозі. Всього-навсього. І зараз хочу побачити, показати вам, що він робить. І от зразу поряд. Дивіться, який стан уже берізки, як забирає. Хрін почав, камера не дуже передає, але хрін навіть почав жовтіти. Що цікаво. Далі, звісно, буде вже ще побороную. Також берізка. Молочай покрутило. Зараз десь знайду, покажу. Що відбулося з кульбабою, звичайно. Дивіться, в якому стані. Так що гербіцид "Фермер" працює, через 7-10 днів буде контроль повторний. Так що якось так. Хочете чисте поле, вносьте, і буде вам щастя.